Вітаю, репортер на прямому. Далі говоримо про таке. Парламент зняв з розгляду законопроекти про військову поліцію. За таке рішення проголосували 278 депутатів. За словами народних обранців, до розгляду цих законопроектів повернуться після додаткових консультацій і доопрацювання. Загалом проект постанови пропонував наділити військову поліцію повноваженнями тимчасово обмежувати або забороняти рух транспорту пішоходів при затриманні підозрюваних у вчиненні злочину. Окрім цього, законопроект мав надати дозвіл перевіряти у водіїв документи, проникати до житла чи до іншого володіння особи, яку підозрюють. За словами депутатів, повноваження військової поліції не стосуються цивільного населення.
За останній рік Великої війни все більше і більше проблем у військової служби правопорядку. Це давно діючий підрозділ Збройних сил України, який виконує такі якби квазіполіцейські функції в військах, фактично на лінії фронту. І вони, очевидно, не справляються з навантаженням, яке йде на них, бо ми розуміємо, що в армії служать величезна кількість людей. Звичайно, там є правопорушення, є злочини, з ними потрібно розбиратися. Ситуація вже критична абсолютно. І останні місяці робоча група комітету, в основному в складі «Слуг народу», намагалися змайструвати якусь компромісну структуру, яка б могла допомогти вирішити всі ці питання, пов'язані з правопорушеннями в Збройних силах України. Чомусь це вирішили назвати законопроектом про створення військової поліції, хоча слова мають значення, і цей законопроект точно не про поліцію. Законопроект, очевидно, сирий, очевидно, має величезну кількість недоліків, і до нього є величезна кількість зауважень.
Країна, яка третій рік знаходиться у війні, повинна мати дуже справедливу і дуже якісну військову юстицію в комплексі. Це включає в себе військову поліцію, включає в себе військову прокуратуру, включає в себе систему військових судів, окрему спеціалізацію військових адвокатів. Це те, що у всьому світі називається спеціалізована юстиція, яка повинна займатися виключно питаннями вчинення тих чи інших правопорушень у військовій сфері. Знято через те, що люди говорили, що вони хочуть бачити загальну картину військової юстиції. Не починати з військової поліції, тому що це справді вони викликає дуже багато питань, а потрібна загальна логіка. Військова поліція займається цим, військова прокуратура займається, веде такі злочини стосовно таких-то суб'єктів, військові суди займаються цим.
Ліміти споживання електроенергії сьогодні діють в усіх регіонах України. Дефіцит в енергосистемі прогнозують упродовж доби. Обленерго застосовують графіки погодинних відключень для промислових і побутових споживачів. У відомстві пояснили, через ракетні атаки росіян електростанції не здатні виробляти достатньо енергії. Для подолання дефіциту в енергосистему залучають імпорт і аварійну допомогу з країн Європи. Але через масштабність пошкоджень цих заходів не вистачає для підтримки енергобалансу. В уряді розробили стратегію зміцнення енергетики після російських ударів. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Вона передбачає 5 блоків, зокрема, ремонт пошкодженого обладнання і подальша розбудова захисту від дронів, посилення протиповітряної оборони, міжнародна підтримка, енергоефективність та відповідальне споживання світла.
Засідання уряду України. Сьогодні наші ключовий пріоритет – зміцнення енергетики після Росії час для того, щоб відновити і посилити енергосистему за програмою Ukraine Facility, умови Світового банку.
Загалом, за словами Шмигаля, ситуація в енергетиці складна. Ворог і далі атакує енергооб'єкти.
Пріоритети розставлені наступним чином.
А Укренерго вимушена вдаватися до планових відключень.
Кожна людина в режимі реального часу зможе побачити, що Україна змінюється. І це зараз ключове завдання – децентралізація енергосистеми. Сформували комплекс заходів, зняття митних та бюрократичних бар'єрів для ввезення в Україну генераторів, сонячних панелей, накопичувачів, інверторів та іншого обладнання і частин для такого обладнання. Підтримка споживачів, які будуть встановлювати власну генерацію, зокрема через надання пільгових кредитів. У кожному обласному центрі мають бути облаштовані установки для живлення критичної інфраструктури. Ми говоримо про десятки міні-ТЕЦ по всій країні.
Поліцейські евакуювали родину з прикордоння Чернігівщини. Село постійно обстрілюють російські війська із мінометів, артилерії і дронами. І якщо раніше били по околицях, то останнім часом гатять по центру села. А родина дивом уціліла після чергового обстрілу. Пересидівши масований обстріл у погребі, і тільки після нього звернулася по допомогу. Для родини швидко підібрали місце для тимчасового життя у безпечній місцевості, знайшли вантажний транспорт для речей. Кілька годин знадобилося, аби завантажити речі і виїхати із села.
Частей прилеты стали к нам прилетать. И не то, что это раньше стреляли как бы по стану, там по окраинам села, то на данный момент они уже начали стрелять по центру села.
Поліція Новгород-Сіверського районного відділу поліції закликає людей до евакуації з населених пунктів, які піддаються постійним обстрілам, до більш безпечних місць з метою збереження їхнього життя. Поліцейські у будь-який час доби прийдуть на допомогу будь-якому громадянину, який звернеться до нас з таким проханням.
У Державній прикордонній службі прокоментували ситуацію з виїздом за кордон чоловіків мобілізаційного віку із подвійним громадянством. Власників кількох паспортів у відомстві розглядають як громадян України, і на таких осіб поширюються відповідні обов'язки. Разом з ними напередодні були внесені зміни щодо перетину кордону українців, які постійно проживали за межами країни.
Втратили можливість перетину кордону громадяни України, які постійно проживали за межами України, і, власне, вони могли виїжджати під час воєнного стану, маючи в своїх документах відмітки про постійне проживання за межами України, взяття на консульський облік нашими дипломатичними установами за межами України. Але в зв'язку з тим, що законодавство внесло певні зміни, в тому числі до закону України про військовий обов'язок і військову службу, яким така категорія громадян загалом виключена з переліку осіб, які тепер, точніше, які раніше могли мати зняття з військової служби через такі обставини, а зараз натомість вони мають відповідно до рішення, в тому числі Кабінету міністрів, відповідно до визначених постанов, стати на військовий облік.
Напередодні у посольстві США повідомили, що від 1 червня військовозобов'язані чоловіки, які мають подвійне громадянство, не можуть покинути територію України, оскільки скасували виняток для категорії проживання за кордоном. Президент США Джо Байден прибув до Парижа. У Франції він візьме участь в урочистостях з нагоди 80-ї річниці висадки союзників у Нормандії. Крім того, Байден матиме переговори із лідером Франції Еммануелем Макроном, де, зокрема, обговорить підтримку України. Також у Нормандії американський президент планує зустрітися із Володимиром Зеленським. І ще одна зустріч Байдена із президентом України запланована наступного тижня в Італії на полях саміту Групи Семи. Підтримка України і конфіскація заморожених російських активів. Такі питання розглянуть учасники засідання Групи Семи. Як повідомили у прес-службі Білого дому, президент Байден і лідери Великої Сімки обговорять низку актуальних глобальних питань, зокрема непохитну підтримку України. Також зусилля політиків будуть спрямовані, аби забезпечити використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Зокрема, Штати мають намір співпрацювати у цій сфері із європейськими партнерами.
As I think you know, the vast majority of the frozen Russian assets are not held in the United States, they're held in European countries.
Переважна більшість заморожених російських активів знаходяться не в Сполучених Штатах, вони знаходяться в європейських країнах.
So for this action to be as effective as possible, it's important that we act in concert with our allies, and we are in consultation with our European allies about the best way to do that possible.
Тому для того, щоб ці дії були максимально ефективними, важливо, щоб ми діяли спільно з нашими союзниками, і ми консультуємося з нашими європейськими союзниками щодо найкращого способу зробити це.
But we are committed to ensuring that Russian frozen assets remain immobilized and that they are put to use for the benefit of the Ukrainian people.
Але ми зобов'язуємося забезпечити, щоб російські заморожені активи залишалися знерухомленими і щоб вони були використані на користь українського народу.
У столиці відкрилась виставка, присвячена Голді Меїр. Вона одна із засновниць держави Ізраїль, прем'єр-міністерка, яка змогла завершити війну судного дня за 6 діб. Через великі втрати суспільний гнів завдав шкоди репутації Меїр. Проте жінка не боялася ухвалювати непопулярні рішення і ставила ультиматуми ядерним державам. Голда – киянка у минулому, родина Меїр емігрувала до Ізраїлю під час єврейських погромів. На виставці представлено 13 архівних світлин, які оновили за допомогою штучного інтелекту, а також 13 зображень жінки у вишиванках із найвідомішими цитатами, які відгукуються українцям.
А зараз постать Голди Меїр як не як дуже на часі. Вона надзвичайно мудра жінка. Вона завжди боролася між тим, щоб бути громадською політичною діячкою і бути жінкою і мамою. І між цим всім вона вибирала мудрість. І насправді зараз українцям і взагалі всім нам не вистачає мудрості.
Врятований і готується до закордонної подорожі. Харківські поліцейські показали, як почувається собака Чіпс. Взимку унаслідок російського обстрілу ринку у Вовчанську Чіпсу відірвало лапу. Собаку евакуювали поліцейські разом із волонтерами. Нині ж після лікування і тривалої реабілітації Чіпсу зробили усі необхідні щеплення. Пес почувається добре, він грайливий і товариський. Днями вирушить у Францію, там волонтери знайшли Чіпсу нову родину.
Тепер тільки на трьох лапках буде жити в повноцінній сім'ї. А ми далі будемо працювати, тому що іншого вибору у нас нема. Це наші собаки, і ми їх нікому не залишимо. Слава Україні!
І на цьому у мене все. Завжди більше інформації можете знайти у соціальних мережах. Там шукайте прямий, підписуйтеся, долучайтеся до нашої спільноти. І, звісно, залишайтеся разом з прямим. Далі у нас в ефірі багато цікавого.